Що робить Миколенко? Ярмолюк робить різдвяні дива. Милота від Судакова. Батагов знову в центрі уваги. Та де міг опинитися Довбик? Вітаю, друзі, Макс Коляда. Ви мене зараз не бачите по причині того, що я чимось дуже дивним отруївся, і моє обличчя зараз виглядає, ну, приблизно ось так. Ну, не в сенсі, що я якийсь... Коротше, погано виглядає моє обличчя, а я такий, що не дуже хочу зараз показувати своє погане обличчя. Тому сьогодні я буду за кадром і буду вам розповідати про найцікавіші новини футболу. Давайте почнемо. Ну і давайте почнемо з милоти. Соціальні мережі Бенфіки напередодні Різдва опублікували зворушливе відео з Георгієм Судаковим. Це відео дуже сильно розлетілось, і саме тому я хочу вам його показати. Ну, Джорджі — це справді, як то кажуть, cute. Ярмолюк вдруге у кар'єрі відзначився результативною дією за Брентфорд. Віддав асист у грі з Борнмутом. На п'ятдесят першій хвилині зустрічі український хавбек господарів віддав асист на вінгера бджіл Кевіна Шаде. Рахунок став три нуль на користь Брентфорда. Чомусь було в мене відчуття, що Єгор сьогодні заб'є, але і так добре, дуже корисний на полі і в захисті, і під час переходу до атаки. Хороший асист робочий. Ярмолюк, друзі, радує. Такий, знаєте, непомітний, але дуже корисний футболіст. Для збірної це дуже потрібна опція. Плюс те, що хлоп грає постійно в А П Л, це про темп, це про вміння його витримувати, і це мене дуже радує. Ярмолюк – це далеко не той персонаж, про якого ми частенько говоримо, але він а, свої скіли демонструє постійно. Віталій Миколенко провів сто двадцять п'ятий матч за Евертон в А П Л. Зустріч проти Бернлі у вісімнадцятому турі А П Л, власне, створила цей для нього, ну, поки що рекорд. Нагадаємо, Миколенко приєднався до ліверпульського клубу з «Динамо» на початку дві тисячі двадцять другого року за двадцять три з половиною мільйони євро. Зінченко сто сорок дев'ять, Миколенко сто двадцять п'ять. Дякую. І то у Саші небагато повних матчів. Зіграні хвилини. Миколенко десять шістсот тринадцять, Зінченко десять сто шістнадцять. Чи цікаво, чи дійсно іриски його міняти збираються.
А тут, друзі, хочу насправді сказати, що, ну, на мою думку, навряд, навіщо продавати захисника в розквіті сил, який готовий пахати, пахати, ще раз пахати. Так, у Миколенка є його ахілесова п'ята, він не дуже сильний саме в атакуючих діях. Але це ми з вами аналізуємо і про це ми зараз говоримо в контексті гри за Евертон. А можливо би, якби він опинився в команді, яка більше воліє атакувати, там би Миколенко розкрився. Хоча, знову ж таки, ну, ми все-таки звикли до нього як до класичного фулбека, який все-таки більше про оборону. Миколенко – це робоча конячка, людина, що пахає, старається і так далі, тому подібне. Я не бачу, чесно кажучи, причин нашого Евертону його продавати. Навіть якщо придбають когось більш атакуючого, ну, лівого захисника, ну, Миколенко може міняти. Тому, на мою думку, продавати його зараз дурна затія. Ну і тут хочу в контексті Миколенка додати дуже смішну рекламну інтеграцію у виконанні, власне, ірисок, де Віталя з горілки намішав коктейль. І якось так. Болонья націлилася на трансфер Батагова, повідомляє Фанатік. Італійський клуб направляє своїх скаутів до Газіантепа на півфінальний поєдинок Суперкубка Туреччини проти Галатасарая, що відбудеться п'ятого січня. Очікується, що після матчу Болонья представить трансферну пропозицію. Втім, керівництво Трабзонспора не планує продавати футболіста під час зимового трансферного вікна, якщо не надійде надзвичайно висока пропозиція. Як на мене, найкращий варіант. Болонья – прогресуюча команда, яка вміє розкручувати і продавати гравців. Сумнівно, що у них є такі гроші. двадцять мільйонів для них не проблема. На мою думку, друзі, головне, щоб Батагов знайшов собі найближчим часом якийсь цікавий клуб. Гравець дуже перспективний, у нього є класні чесноти як для е, центр-бека, і він може круто спрогресувати. Я дуже хочу побачити Батагова в топ чотири, топ п'ять європейських чемпіонатів. На мою думку, це було би дуже і дуже круто. Я дуже на це чекаю. А якщо ці, е, чекаєте і ви, то поставте вподобаєчку або напишіть про це свій коментар. В будь-якому разі, друзі, користуйтеся мобільним застосунком від Tribuna крапка ком. Там є трансферний блок, в якому про все свіженьке повідомляється. Тому качайте апочку в App Store або Play Market. Я її скачав вже дуже-дуже давно і користуюсь нею Ледь не щодня, хоча брешу, <laughs> щодня. Рома пропонувала Атлетіко підписати Довбика, але мадридський клуб відхилив цю ідею. Про це повідомляє інсайдер Матео Моретто. Тут процитую. В останні дні, коли клуби спілкувалися щодо трансферу Распадорі, Рома намагалася запропонувати Атлетіко Артема Довбика, але враховуючи, що в останніх вже є Сорлот, чиї характеристики з Довбиком майже однакові, ця ідея була відхилена. Також можу підтвердити, що українці пропонували клубам Англії та Іспанії. Римляни намагаються знайти гравцю покупців. Подивимось, чи залишить він команду цього трансферного вікна. Нагадаю, друзі, з моменту свого дебюту Артем забив дев'ятнадцять голів та віддав п'ять результативних передач у п'ятдесяти дев'яти матчах. І про це, друзі, зокрема, я повідомляв в наших минулих відео. Довбик – це зрозумілий кожному типаж нападника. Через Довбика, ну, важко будувати гру, якщо це не команда, яка намагається максимально вертикально грати. Довбик не найкращим чином грає, скажімо так, у відтяжці, це все-таки більше фінішер, і далеко не кожній команді він підійде. Але при цьому Довбик демонструє свою результативність, бо все-таки в карному майданчику цей нападник свою роботу знає. Тут хочеться сказати, ну, головне, проблема, на мою думку, взагалі не в Довбику. Яка може бути проблема в ньому, якщо, в принципі, він забиває, робить це регулярно, так далі, тому подібне. Тут питання в тому, під яку команду, під який стиль він підходить. А тут, як то кажуть, вже обирайте. Кому треба, той має забирати. Якщо зараз Ромі він не підходить, це абсолютно нормально, не має ж гравець підходити під стиль гри абсолютно кожної команди. Е, знову ж таки, особисто я хочу бачити Артема Довбика в А П Л. Це для мене як якийсь гештальт, дуже хочу побачити Артема саме там. Власне, силовий, потужний е, чемпіонат Англії, де Довбик, на мою думку, би не загубився. Тому, будь ласка, клуби А П Л, не спіть, а підписуйте Довбика. Друзі, якщо б хотіли побачити Довбика в А П Л, ставте вподобайку. Ну і на сьогодні, друзі, це були всі новини. Я вам дякую за увагу, почуємось зовсім скоро. Макс Коляда був за мікрофоном, лупаште вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Наступні відео і до кінця року, на початку року будуть виходити з Полтави. Так, їду на свята до рідні. Тому слідкуйте, як завжди, як то кажуть, із-за новорічного столу все одно вам розкажу про найцікавіші новини футболу. Тому почуємось, бережіть себе.